Швейцарія – країна, яка знаходиться в десятці найбільш успішних, найбільш розвинутих країн, яку, всі без сумніву хотіли би жити в Швейцарії, яку ми <laughs> розуміємо, що це країна нашої мрії. Там 90 років назад були цілі області і раї села, де населення страждало від йодного дефіциту з високого ступеню, і були села, де проживали велика кількість хворих на кретинізм. Тобто люди були інтелектуально недорозвинуті, не було кому служити в армії, люди не могли виконувати просту роботу. І в 922 році саме тоді Швейцарія і ввела йодовану сіль як засіб профілактики йодного дефіциту. Вона 100 років проводила інформаційну роз'яснювальну роботу, і сьогодні це одна з найуспішніших країн світу. Так що в Україні є гарний приклад, і якщо ми на початку шляху, ми можемо 100 років чекати, можемо піти трошки швидше, якщо нам допоможуть і інші зацікавлені структури, а не тільки через інформування населення, ми можемо бути так само успішні, як і Швейцарія. Йодована сіль – це взагалі це у всьому світі визнано найбільш дешевим, дієвим і ефективним шляхом подолання йодного дефіциту. І, власне, тому що досвід багатьох країн, практично 130 країн світу, в яких є проблема йодного дефіциту, вирішують її саме шляхом йодованої солі і вирішують дуже успішно. Практично всі сусідні країни колишнього Радянського Союзу використовують йодовану сіль. В Європі більшість країн, та всі практично країни, де є проблема йодного дефіциту, вирішують її шляхом використання йодованої солі. Є законодавчі акти, є нормативні акти, є закони або програми, які вимагають, щоб вся харчова сіль була йодована, або щоб столова сіль, тобто сіль до вживання населення, вся йодована, або населення має йодовану і нейодовану сіль, то тоді при виробництві продуктів харчування використовується йодована сіль. Наприклад, в Данії вся хлібобулочна промисловість використовує йодовану сіль, в Болгарії взагалі вся промисловість використовує йодовану сіль, і в населення вживає тільки йодовану сіль, тому що в них після Чорнобильської аварії був прийнятий такий закон. В Польщі вся сіль йодована, в Румунії вся сіль йодована, в Білорусі 70% солі харчової Населення використовує йодоване, промисловість вся використовує тільки йодовану сіль. Тобто прикладів є дуже багато, і головне, що після того, як впроваджується такий метод профілактики, через декілька років медичні дослідження показують, що захворюваність на щитовидну залозу зменшується, і серед школярів частота збільшення зобу сягає не більше 2-5%. В Україні сьогодні середній показник 30%. І моніторинг, тобто спостереження як за станом здоров'я населення, так і за вживанням йодованої солі проводиться в тих країнах, де є такі програми, медичними службами або санітарно-епідеміологічними службами, або відповідними іншими медичними. Тобто обов'язково проводиться контроль за фактичним станом здоров'я населення, і коли населення достигає вже оптимальних показників по медичним, по біологічним показникам, то це не значить, що заходи припиняються і що сіль виймається з виробництва. Це навпаки, що досягнуто бажаного результату, і цей результат має бути затверджений, продовжений і продовжуватися довгі-довгі роки для того, щоб зберегти успіх. Ну, ми в Україні теж до цього прагнемо. Сьогодні я навіть хотіла би відзначити, що велика програма, прийнята урядом і представлена у президенту минулого тижня, яка називається «Економічні реформи», програма економічних реформ України 2010-2014 року, передбачає приділити велику увагу стимулюванню здорового способу життя населення. І один із шляхів виконання – це є розробка і створення міжгалузевих програм збереження здоров'я населення. Здоров'я людей – це не тільки проблема медиків, це є проблема і це є питання, яке можуть вирішити люди бізнесу, люди торгівлі, забезпечивши доступ населення до соціально значимого продукту, такого як йодована сіль. При цьому вони можуть і будуть мати як свої інтереси, бізнес-інтереси збережені, але велике соціальне значення від вживання населенням йодованої солі буде теж досягнуто.
За останні півроку продаж йодованої солі в Чернігівській області зріс в два, а то й в три рази. Це значить, що та інформаційна робота, яка проводилася в області, вже дає гарний результат. Це значить, що населення почало розуміти, що йодована сіль – це корисно, це потрібно для розвитку дітей, для збереження інтелекту дітей, для збереження свого здоров'я, що йодована сіль, вона корисна, що вона не відрізняється від звичайної солі. Населення перестає її боятися, а починає любити. А це є дуже значний прорив, тому що збільшити продаж любого продукту в 3 рази, це на 300 практично відсотків, це є значне досягнення в любому бізнесі. І оскільки в області готується ще й обласна програма по подоланню йодного дефіциту, це дає нам право очікувати, що ці досягнення і цей рівень інформованості населення в подальшому буде збережений, тому що він буде підключений і інші ланки до вирішення цієї проблеми.